Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні таке пробне відео хочу зняти, чи сподобається, чи не сподобається. Хочу поділитися з вами, як я в'яжу, як я роблю ті чи інші петель, петельки і так далі. Ну, сьогодні почнемо зі звичайної, звичайного ланцюжка. Так, як я взагалі, з чого я починаю набирати його? У мене одна, одненька така от ниточка на пальці. Потім я ось так завожу. Тут просто перекрутити один разочок, піддіти ниточку цю і протягнути. Ось так. Перша петля. По бажанню, як хто хоче, можна її затягнути. Ось так от. Можна залишити наоборот, щоб вона була, це хто як в'яже. І далі набір іде ланцюжка. Ось так. Дехто в'яже ось так, комусь так зручніше. Мені так досить незручно, тому я ось так під низом крючка заводжу і дістаю ниточку. Ось така, такий ланцюжок в мене вийшов. Ось, ну, поки що на цьому все. В наступному відео покажу, як я роблю кільце амігурумі або ж чарівне кільце магічне. Це більш підходить для в'язання амігурумі іграшок. Тому до нових відео.